Укрбуд роками вважався одним із флагманів українського ринку нерухомості. Але після 2019 року ця історія закінчилась масштабним провалом, і за ним стоїть Максим Микитась, колишній народний депутат і забудовник, перетворив Укрбуд на інструмент заробітку через схеми, афілійовані компанії та політичний дах. Коли влада змінилася, імперія почала сипатися. Інвестори залишились із дірками замість квартир, а компанія з дірками в балансі. Фонд держмайна виставляє Укрбуд на приватизацію. На аукціоні 5 учасників. Ціна виросла втричі, але переможець Petro Oil and Chemicals несподівано дискваліфікований. Актив переходить до компанії Техно Онлайн фірми Сум, яка має 22 тисячі гривень активів і 25 тисяч прибутку на рік. Участь у держзакупівлях відсутня. Фінансова спроможність фіктів. 66% акцій Укрбуду вже у власності братів Астіонів. Їхній батько – колишній керівник Київського УБОЗ, фігурант епохи справи Гонгадзе. Тепер сини контролюють аграрний холдинг і забудовника з тисячами ошуканих інвесторів. Добудувати квартири ніхто не гарантує.